Я знову рада вітати вас, шановні телеглядачі, у програмі «Крок назустріч». Сьогодні ми не випадково знаходимося у селищі Мар'янівка Горохівського району, адже саме тут я дізналась про істинне милосердя. Милосердя не на словах, а на ділах. Цим словом ми користуємося майже чи не щодень, а чи знаємо ми його значення? Про це ми поговоримо далі. Залишайтесь із нами.
Ісус Христос навчав всіма можливими методами, бесідами, розповідями, проповідями, притчами, своїми вчинками, а також дивами, які Він творив. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи і виліковуючи всяку недугу та неміч усяку, пише євангелист Матвій. Приходили багато учнів із народу послухати Ісуса та зцілитися від хвороб своїх, позбутися нечистих духів, бо від Ісуса виходила світла, божественна сила, яка зцілювала всіх. Із Капернаума Ісус з учнями у супроводі величезного натовпу людей направилися у місто Наїн. Коли вони підійшли до брами Наїна, назустріч їм вийшла багатолюдна похоронна процесія. Вони несли померлого сина одинака у своєї матері вдови. Окрім родичів і близьких покійного, на похорон зійшлося дуже багато людей з міста, співчуваючи горю матері покійного сина. Коли побачив це, Господь змилосердився над нею і каже матері померлого: «Не плач». Здається, що ця жінка і, безперечно, багато людей, що там були, чули про Ісуса і вірили в Нього. Ісус підійшов ближче, доторкнувся до покійного і сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий негайно ж піднявся і почав говорити. Всі, хто бачили це, перейнялися страхом. Вони хвалили Бога й говорили: «Великий пророк з'явився між нами і зглянувся Бог над народом своїм». Ця чутка про воскресіння Ісусом, сина Наїнської вдови, розійшлася не тільки по всій Юдеї, а по всій Палестині та сусіднім країнам. Ця історія є яскравим проявом милосердя Ісуса Христа до немічних та хворих людей. Бог закликає кожного із нас бути небайдужим до тих, хто потребує нашої допомоги. Милосердя – це благословенна справа для тих, хто її робить, і для тих, кому її виявляють.
Дім милосердя. Яким він повинен бути? Що про це говорить Біблія? І головне, чи повинні ми бути милосердними? Про це, шановні телеглядачі програми «Крок назустріч», ми дізнаємося у селищі Мар'янівка, у домі милосердя під назвою «Добрий самарянин».
У дві тисячі дванадцятому році в селищі Мар'янівка за підтримки церков християн віри Євангельської п'ятидесятників Горохівського району Волинської області відбулося відкриття Дому милосердя для жінок під назвою «Добрий самарянин». Дім милосердя є спільною працею християн місцевої Євангельської церкви п'ятидесятників «Спасіння». Сьогодні в Домі милосердя під опікою працівників закладу проживає тринадцятеро людей, більшість з яких є прикутими до ліжка, переважно від семи до дев'яти жінок похилого віку, що потребують особливого догляду. Бабусі потрапляють сюди через різні обставини. Від когось відмовились діти, хтось, не бажаючи бути тягарем для рідних, добровільно пішов у дім милосердя, а жінки-одиначки через брак сил вже не в змозі попіклуватись про себе так, як могли це зробити раніше.
В кого виникла ідея організувати дім милосердя «Добрий самарянин»?
Ідея виникла в мене ще, напевно, буде у дві тисячі третьому році, коли ще в нас був там, де зараз Дім милосердя, Дім молитви. І коли ми розпочали будувати оцей новий дім, то чомусь я сказав, так навіть мене багато хто чув, що на цьому місці буде Дім милосердя. І по цій причині ми взялися та й його зробили.
Організаторами закладу були створені всі необхідні умови для комфортного проживання жінок похилого віку, адже деякі з них не можуть пересуватись без сторонньої допомоги, інші змушені користуватись інвалідним візком.
Ми старалися зробити приміщення якнайкраще. Санвузли, значить, зробили ванну, там і туалети, і умивальники вже так повкладали, без порогів, щоб можна було зайти інвалідам чи навіть з коляскою. Значить, і з другої сторони приміщення, там теж ми обладнали прямо для людей-інвалідів, які на колясках, то ми їх завозимо, там є душ, і вони приймають на колясках, спеціальна коляска, душ приймають, і туалети для інвалідів. Ну, взагалі ми так більш старалися зробити так, щоб було дуже і дуже удобно для тих людей, які там проживають.
Ви знаходитесь зараз в цьому домі милосердя. Хочу вас запитати, що ви відчуваєте, коли тут знаходитесь, які ваші враження?
Я відчуваю себе так, як, знаєте, як вам сказати, як у Бога за пазухою. Дуже вільно, серйозно, відповідально. Ми живемо як одна сім'я. Всі люди різні, звичайно, пожилі, хворі. Нас тут здорових немає, хворі всі. Ну і в основному, що так Господь дав, Ісус Христос, що в нас керівництво дуже уважне, справедливе і дуже уважне. Співчувають нам всьому. От, ну і повинні ми повинні віддавати їм своє відчуття, благодарність для них.
А що вам найбільше тут подобається?
Найбільше подобається мені тут, взагалі все подобається. Нас весь час кормлять дуже добре. Ну, можна сказати, ну я не знаю, як сказати, навіть слів не вистачає. Дуже, дуже приємно. Нас і кормлять, і годують, і нас за нами весь ухід. Ми дуже вдячні своєму начальнику Йосиповичу, Михайлу Йосиповичу Лотоцькому, дуже вдячні за те, що він згуртував нас всіх. Не дивлячись на наш вік і на наше становище. Я не можу більше говорити, бо я буду плакати.
А скажіть, а от ставлення до вас, тих людей, які піклуються про вас, яке воно?
У нас дуже хороші, ну, Йосипович і е, Федорівна, Люба Федорівна, вони наші, ну, опікуни. Ну, добре нам тут, дуже добре. І повара хороші, і няні. В общем, дуже добре, дуже. Я сюди попала, у мене два сина є. Ну, вони мене не. Я сюди попала і дякую Богу.
Дякую. А ви говорили, що от ви тут як е, у Бога за пазухою, а от е, Біблію от ви читаєте тут, такі духовні істини вивчаєте?
Ми ходимо, нас, нас, ми, нас безкоштовно водять на собрання. Тут нам приходять, читають, теж Боже Слово читає нам, читають. І ми самі читаємо, ми самі читаємо. Коли, коли, коли хочемо, тоді читаємо.
А от, ну що для вас означає читати Біблію, молитися?
Біблію, це, знаєте, це легше на душі. І ти тоді не, не чуєш, не бачиш нікого. Тільки читаєш і думаєш це все. І як просиш, просиш Біблії, просиш слова, і так воно збувається. Так збувається. От встаєш, встаєш і кажеш: Господи, допоможи. Тяжко вставати, знаєте, лягати тяжко і вставати тяжко. Але як встаєш, кажеш: Господи, допоможи. І якось так і встанеш, і встаєш. Не можу не нагнути, я вдома не могла не ходити вже, не заносило мене з паличкою, а тут я собі помалу без палички хожу. Сьогодні вийшла, і листя можу позамітати, і все. І мені дуже легко. А це все залежить від Бога.
А що для вас означає віра в Бога?
Віра в Бога – це означає, що віддатися повністю Богу.
І залишити все своє майбутнє минуле, що було колишнє.
Все своє життя довірити йому, незважаючи на різні обставини.
Дуже, дуже.
А от що б ви побажали, можливо, от нас дивляться ті люди, які також опинилися в таких обставинах, залишилися самотніми, наодинці зі своєю проблемою. От ви, що б ви побажали їм?
Я їм бажаю, бажаю того, того бажаю, що мені було. А зараз дуже легко звернутися до Бога, а це все залежить тільки від Бога. І саме головне, щоб був мир на землі.
Дякую. А ви що побажаєте?
А я побажаю, щоб всі йшли до Бога. Як ми пішли до Бога, як я прийняла хрещення і хожу у молитвений дом, я зовсім як е, народилася, знаєте, ну, народилась просто, як знов народилася. І мені дуже легко.
А що у вас на серці лежить сказати?
Мені не хочеться сказати, побажати всім, щоб всі звернулися до Бога. Дуже приємно, дуже хорошо, дуже себе відчуваєш, ну, набагато краще, як коли звернувся до Бога. Я теж маю двоє дітей, дочку і сина. Ну, син, сина є свої діти, і в дочки теж свої діти. Але краще, ніж тут, я, мабуть, не не знаходжу.
З великою вдячністю та любов'ю старенькі розповідають про людей, які доглядають їх. Персонал Дому милосердя – це люди, які повністю віддали себе на служіння немічним жінкам.
У нас практично чотири няні є, які опікуються. Значить, це, розумію, нелегка справа, тому що в нас, ну, завжди чомусь так, останні, буду казати, часи, які ми їх доглядаємо, в нас вісім людей буває лежачих взагалі, які не передвигаються, сім, дев'ять, як коли буває, значить, от. І няні ці, звичайно, кажуть, що нелегко, але виконують це є з любов'ю, стараються, значить, якнайкраще, значить, обслужити їх, помити їх, значить, з ними спілкуються і так далі. Крім цього, ми маємо два поварі, які теж в нас готовлять їжу. Вони практично три рази в день дають їжу свіжу. Ранком зварене на ранок, в обід і на вечеру, все це кожен раз зварене в нас свіже. Крім цього, в нас медсестра по-сусідськи живе, хата з нашим милосердям. Вона постійно, значить, треба вдень, вона вдень, треба вночі, вона вночі. От вона обслуговує, там вже, будемо казати, і уколи, і коли капають, значить, от, і таблетки, все-все повністю, значить, вона це робить. Крім того, у нас є лікар, от, який доїжджає чи приходить до нас два рази в тиждень. От, тобто в неділю він приходить на цілий день і приходить в четвер теж, значить, що треба, він і послухає, значить, от, і порадить. Ну, все взагалі, що до, від лікаря, то він виконує нас таку справу.
Я дякую Богу, що він вручив мені такий труд, хоча важко, буває порой досить важко, бо люди особливо з лежачими. Ну, але я задоволена, коли я вдома, от як бувають вихідні, я скучаю за ними. Мені вже так хочеться, два дні ще я зможу витримати далі. Я хочу вже сюди.
Я тут працюю два роки. Е, ну, варю їсти хворим людям. Мені ця робота дуже подобається. Допомагати людям бідним, які не мають де дуже доживати. І я з радістю це роблю.
Крім таких побутових речей, чим ви ще займаєтесь у цьому домі милосердя з людьми?
Крім цього, я хочу сказати, значить, що не тільки розумію, що їм дати хліба насущого і помити їх там чи ухажувати за ними, але розумію, що їм потрібний хліб і духовний. Тому ми так з братями вирішили, щоб, щоб одна людина приходила, ми поручили одному брату, і він постійно там кожний день, крім неділі, значить, він читає Біблію, молиться з ними, от, спілкується, розказує для того, значить, щоб їм дати хліб небесний, хліб духовний, і щоб вони мали життя вічне в тому всьому.
Колектив програми «Крок назустріч» мав можливість поспілкуватись із вісімдесятип'ятилітньою мешканкою Дому милосердя, яка поділилась своєю історією життя.
За яких обставин ви потрапили в цей дім милосердя?
За те, що я все життя жила сама. Я жила спочатку біля сестри, сестра вийшла заміж, в неї була своя сім'я. Мені побудували хату окремо, і я вже з сімдесят п'ятого року жила сама в своїй хаті. О, я все життя була на роботі, я все врем'я була між людьми, мені було легше. А зараз так склалося, що впала, зломила ногу, руку, і мене вже зараз нема кому доглядати. Я попросилася сюди, мене прийняли.
І як вам тут?
Дуже добре. Я хочу насамперед подякувати Богові, що він продовжив мені життя вісімдесят п'ятий рік. По-перше, по-друге, хочу подякувати Лутоцькому Миколі за те, що він організував такий будинок, що він прийняв таких старих, немічних, одиноких людей. Вже як я одинока, а тут є люди зі Львова, з Луцька, з Нововолинська, з Іванич, такі, що мають сім'ї, мають діти, і вони сьогодні тут, бо вони вже своїм дітям не потрібні.
Я знаю, що ви читаєте Біблію, молитеся. Що для вас особисто означає молитва і читання Біблії?
Мені означає те, я, бо я вірю в одного того самого Бога, що всі. І за те я вірю в Бога, за те, що якби не, не Господня рука надо мною, мені скільки я вже пережила, мене вже давно на світі не було, якби я не вірила, і Господь мене не спасав. І Він мене привів сюди, поклав мене тут. І я думаю доживати, скільки ще мені Бог продовжив життя. Я хочу подякувати доброму самарянину Лотоцькому Миколі за те, що він організував тут такий будинок, де я можу нині спокійно жити. Я ще хочу передати привіт своїм колишнім сусідам Римар Валентині і її сину Андрію, дочці Ірі, своїм онукам Боярчуку Міті, Боярчуку Петєві і невісті Тані, щоб вони приїжджали до мене, щоб вони не забували мене, щоб вони відвідували мене. Я їм дуже вдячна буду за все.
У домі милосердя «Добрий самарянин» також опікуються двадцятидворічною дівчиною Мартою, яка страждає церебральним паралічем. Мама дівчини рік тому як померла, а батько відмовився піклуватись про доньку ще від самого її народження. Через хворобу Марта не може самостійно рухатись та обслуговувати себе, тому її руками і ногами двадцять чотири години на добу є няня. Хоч і дівчина не може розмовляти, однак вона все чує та розуміє. Найголовніше, може відчувати турботу та любов тих, хто доглядає за нею.
Навіщо вам потрібен цей дім милосердя? Яка користь вам від цієї праці?
Ви знаєте, то питання, звичайно, воно таке, певно, нелегке. І це не перший раз мені його задали, мені було таких питань багато. І казали, чи воно тобі на старість потрібне. Але ви знаєте, я вам так скажу відверто, я відчув це серцем і душею, значить, що мені треба це є зробити. Хоча я так планував, що ми зробимо цей дім, а хтось буде другий піклуватися, піклуватися за ними. Але вийшло, що не так. Я майже там стараюся бути кожного дня, дружина мені в цьому допомагає і чую, знаєте, серцем, ну, що до того маю поклик і хочу зробити добру справу людям, щоб їх привести раз і до Бога, і були, вони могли дожити вік свій, ну, буду казати, в таких хороших умовах.
А як ставиться церква до цієї справи, яку ви робите там, де ви є пресвітером?
Церква наша ставиться практично, буду казати, хороше.
Через те, що церква нам допомагає, от, і фінансово, нам не дуже так <laughs> вистачає грошей, от, і продукти, і все взагалі, що торкається, що можуть люди допомогти церкві, люди в цьому допомагають. Як і навіть буває, з домів приходять самі, щось приносять там, значить, з людьми теж так окремо спілкуються. Але крім того, значить, от продуктами нас церква підтримує. От, ми вже заготовили і картоплі, і, і закатки на цілу зиму. Практично з радістю теж члени церкви це і виконують. Наша церква нараховує сто тридцять три члени. От, і так, значить, ми ну, обслуговуємо цей дім. Крім цього, хочу сказати, що він так якби в нас, ну, в такому районному масштабі, значить, от, також церкви є. Наші церкви християн віри Євангельських п'ятидесятників, які в нашому районі, то є, що і грошима трошки підтримують, якщо потреба є в цьому, і також продуктами. Залучені всі наші церкви для того, щоб робити милосердя, бо розуміємо, що воно на сторінках Біблії відражається в тому, що люди повинні робити добро.
Голова Горохівської районної держадміністрації Сергій Гудлевський із задоволенням поспілкувався із нами на тему взаємовідносин церкви і суспільства у сучасному світі.
Як повинна церква взаємодіяти із суспільством у сучасному світі?
По-перше, що вона повинна жити в самому суспільстві, тому є тверде переконання. Сьогоднішнє двадцять перше століття, воно дало дуже великі виклики. І, зокрема, якщо брати в нас на Україні, ми маємо серйозну проблему отого богоборства періоду, який відбував. Ми зараз пожинаємо ці плоди, тяжкі плоди. Вони виражаються в великому симптомі на території України і в тому числі на території Горохівського району в алкоголізмі серед молодих людей, в наркоманії. Звідси походить і неблагонадійні сім'ї або нестійкі сім'ї. Від того страждають діти. І є дуже простий рецепт, який вже відпрацьований, слава Богу, дві тисячі років, це християнство. І воно, тих десять заповідей, які з однієї сторони дуже прості, але за них написано багато теологічних, богословських трактатів, кожний розкладено. Це е, найкращий рецепт нинішнього життя. В чому сама полягає турбота церкви? Ну, по-перше, це є турбота про немічних, е, це старших людей, це людей з обмеженими можливостями.
Це перше, їх треба обгорнути. Вони хочуть жити, і їх треба обгорнути християнською любов'ю і мораллю, створити їм той затишок і показати, що вони потрібні в тому суспільстві. Друге – це виховання підростаючого покоління. Є таке модне нинішнє слово «інвестиції». От якщо ми вкладемо в сьогоднішній день серйозні інвестиції в нашу молодь, то ми на виході будемо мати дуже потужних, гарних, свідомих, богобоязних і толкових громадян України. Незалежності в тому, якій вони, в якому вони будуть царині працювати. Чи то будуть педагоги, виробничники, бізнесмени, але саме головне, щоб це, це було. І коли оце буде закладено ці, в наше суспільство, то, звичайно, що ми будемо мати дуже хороші позитиви.
Нам відомо, що у селищі Мар'янівка є дім милосердя «Добрий самарянин». Ваша думка щодо цієї праці?
Благородна християнська праця. Щиросердечно дякую просвітеру церкви Лотоцькому Миколі Йосиповичу, тому що то зразок доброго самарянина, християнина. Це дуже хороша праця. Це однозначно, що позитивна думка. Я навіть вам скажу так по секрету, що ми зараз думаємо, як розширити ту роботу. На превеликий жаль людей, які потребують, і об'єми, щоб цих людей охватити, є е, значно більші, чим може вмістити в себе будинок милосердя. І якщо церква взялася за це, то держава повинна цьому сприяти. Е, є державні програми. Е, вони, бачите, більше державні, ну там десь якась виплата, десь більше пов'язано з фінансами. Дім милосердя – це є дім милосердя, це є опіка, це є сім'я. Люди разом живуть, моляться, харчуються там, там у них все є комплекс. І в першу чергу ці є люди, які цього найглибше потребують. І я думаю, що в тому напрямку ми будемо працювати. І це є справді дуже добра, дуже добра робота, яка така, знаєте, не на словах, а на ділі підтверджується. Отак кожний, кожний день там є турбота за тими людьми, і воно виконується. Тільки можу сказати позитивно. І взагалі, знаєте, робота оця така місіонерська, така християнська, вона, вона дуже позитивно відзначається. Нема ні одної людини, і її не може бути тут, ні одної людини, якій би казали за той будинок щось погане. Це ненормальні люди, що можуть сказати, тому що це є дуже добре. Це дійсно така назва відповідає «добрий самарянин», який допомагає.
Дякую вам і, користуючись такою нагодою, от з якими словами ви б звернулися до телеглядачів програми «Крок назустріч»?
Я вчора був на одному із таких гарних християнських свят, Дні подяки, Дні благодаріння. І там дуже багато було сказано від того, що дякуємо за те, що маємо, за день насущний, за родини, за наші. Але разом з тим, і я дійсності дякую за це, але разом з тим хотів би, щоб в своїх подяках, в своїх зверненнях до Бога ми бачили і тих, хто нуждає. Це тому. І якщо ми будемо бачити це, то, то тоді від, означає, що ми є християнами, що ми можемо тим людям допомогти.
Радію я і торжествую, спасена я кров'ю Христа. Ім'я Ісуса прославляю, як вірне Його я дитя. Ісус Христос мене купив і дав мені вічне життя. Гріхи простив, в крові омив, і нині я Боже дитя. Спасенна я в Ісусі знаю, словами не можна сказать. Він в моїм серці поселився і любить у нім пробувать. Ісус Христос мене купив і дав мені вічне життя. Гріхи простив, в крові омив, і нині я Боже дитя. Вінець мені готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним перебувати до кінця. Ісус Христос мене купив і дав мені вічне життя. Гріхи простив, в крові омив, і нині я Боже дитя.
Я би побажав би таке євангельське побажання і особливо хотів би звернутися, може, я зачитаю це місце яке написано на сторінках Євангелії, де апостол Павел пише до Єфесян, і в шостому розділі, і звернення таке до дітей. От, і щоб діти доглядали своїх батьків, тому що принцип такий: хто що сіє, те пожне. Якщо ти не хочеш глядіти своїх, доглядати своїх батьків, запам'ятай, що твої діти навряд чи тебе будуть доглядати. Тому це пов'язано навіть із заповіддю. В шостому розділі апостол Павел до Єфесян пише, що шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. То, шановні діти, якщо ви маєте батьків, шануйте їх, любіть їх, доглядайте їх. Якщо потрібна їм, буду казати, кружка води чи кусочок хліба, найдіть час їм піднести, щоб вони поїли, щоб вони були доглянуті вами, і свого часу ви пожнете добре.
Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви.
Ось так минув один день у селищі Мар'янівка Горохівського району. Шановні глядачі, я рада, що цей час ви провели разом із нами. Будьмо милосердними, можливо, від нашого теплого слова чи хорошого вчинку зміниться життя тих, хто оточує нас. А Бог обов'язково вам дасть нагороду за це. До наступної зустрічі! Щасти!
Запрошуємо на богослужіння луцьких церков християн віри Євангельської щонеділі о десятій та вісімнадцятій годині, де на основі Біблії ви зможете почути відповіді на актуальні питання життя. Пам'ятайте, Бог любить вас.
Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтесь за номером нуль дев'яносто дев'ять триста тридцять шість нуль чотири двадцять чотири. Дивіться нас щосуботи о вісімнадцятій тридцять, повтор понеділок о восьмій ранку. А також слухайте радіопередачі на Волинському обласному радіо щонеділі о двадцятій п'ятнадцять.